Вощина – найважливіший предмет у бджільництві. Якість вощини визначає якість життя бджіл, а в підсумку – рівень їх працездатності. На 70% якість вощини залежить від якості агрегату для виготовлення вощини. Підприємство АВВ-100 Україна, місто Дергачі Харківської області, виробник агрегатів для виготовлення вощини, який є безперечним лідером на вітчизняному ринку і одним з лідерів на ринках зарубіжних. Агрегати виробництва АВВ-100 працюють у 24 країнах світу. З кожним роком розширюється географія поставок, а обсяги продажів зростають у середньому на 30%. У своєму виробництві АВВ-100 враховує і розвиває кращий досвід попередніх поколінь. Дергачівському підприємству, яке сьогодні називається АВВ-100, майже 130 років. Його заснував один із стовпів історії світового бджільництва Володимир Ломакін. Перші в дореволюційній Росії вітчизняні гравіровані вальці були створені наприкінці 19 століття саме у Дергачах Харківської області, в майстернях Ломакіна, з яких починалося підприємство АВВ-100. Також саме тут вперше в світі були застосовані гладкі вальці у виготовленні вощини, що значно поліпшило її якість. Крім того, АВВ-100 – правонаступник винаходу унікальних верстатів для гравірування вальців. Верстати настільки досконалі, що не втрачають актуальності вже багато років, працюють без перебоїв, виробляючи вальці з ідеальними за всіма показниками осередками. АВВ-100 виробляє гравіровані вальці з осередками всіх діапазонів і форм, включаючи трутневі. При цьому ширина вальців варіюється, дозволяючи робити вощину для вуликів будь-якої конструкції. Створені на унікальному обладнанні, відомі своєю високою якістю, гравіровані вальці від АВВ-100 є частиною не менш унікального агрегату того ж виробництва. З моменту винаходу на АВВ-100 цього агрегату кожна з його модифікацій ставала помітною подією на ринку бджільницького обладнання. АВВ-100 – успішний учасник різних міжнародних виставок, в тому числі і Міжнародного конгресу Апімондії. Беручи участь у престижних форумах, українське підприємство не тільки розвиває свої ділові контакти, але й знайомиться з передовим досвідом світових виробників бджільницького обладнання. Все найкраще АВВ-100 намагається впроваджувати на своєму виробництві. І ось дергачівське підприємство виводить на ринок модернізований агрегат АИВ-102. Розглянемо докладно технологію виготовлення вощини на агрегаті АИВ-102.
Процес починається з підготовки сировини – воску. Рекомендуємо для зручності, безпеки та забезпечення належного рівня санітарії підготовку проводити в окремому приміщенні площею 10-12 квадратних метрів, оснащеному витяжкою. У підготовчому цеху встановлена воскоплавільна ванна ємністю 500 кілограмів. У неї завантажують віск, нагрівають до 130 градусів за Цельсієм і витримують при такій температурі не менш 2 годин. За цей час віск повністю позбавляється води і стерилізується, тобто в ньому гинуть усі хвороботворні мікроорганізми. Далі стерилізований віск охолоджується до 90 градусів і відстоюється 6-7 годин, протягом яких всі чужорідні частинки осідають на дно. Потім через спеціальний трубопровід розплавлений віск подається в вощинопрокатний цех. Рекомендована площа вощинопрокатного цеху не менше 30 квадратних метрів. Для обслуговування обладнання потрібні дві людини. Обов'язкові умови для виробництва високоякісної вощини, оснащення цеху витяжкою і кондиціонером, в процесі виготовлення вощини підтримання в цеху температури 18-22 градуси за Цельсієм, а також використання тільки м'якої води. З воскоплавільної ванни віск надходить спочатку у віскоочисну ванну, потім, пройшовши фільтрування, в підбарабанні ванни стрічкоутворюючих машин. Вони примикають з двох боків до віскоочисної ванни. Температура воску на цьому етапі 90 градусів за Цельсієм. Рівень воску в підбарабанних ваннах постійний і регулюється автоматично. Рідкий гарячий віск захоплюється живильним барабаном, котрий постійно охолоджується водою, де застигає тонким шаром. При обертанні барабана шар воску зрізається і, пройшовши через пресуючу камеру, виходить з неї стрічкою товщиною 4,5 мм. Далі воскова стрічка охолоджується і проходить через гладкі вальці, які ущільнюють її до товщини в 1-1,5 мм. Готова стрічка змотується в рулони і в такому вигляді йде на вощинопрокатну машину. Перед подачею на гравіровані вальці, які встановлені на вощинопрокатній машині, рулон поміщають у підготовчу ванну з водою. Температура води 16-20 градусів. Звідси стрічка подається на гравіровані вальці, які роблять на ній відбитки денець бджолинних комірок.
Завершує процес порізка вощинної стрічки на листи певного розміру і складування готової вощини в окремому приміщенні для просушування та зберігання. Процес від початку до кінця регулюється автоматично. Агрегат має відповідну панель управління. На неї заведені датчики всіх компонентів агрегату. Працівник заздалегідь вводить до панелі управління всі параметри майбутнього процесу, а потім лише спостерігає за роботою агрегату. Продуктивність агрегату АИВ-100-2 90-100 кг вощини на годину. Витрати води 50 літрів за хвилину при температурі 18 градусів за Цельсієм. Щоб уникнути збільшення собівартості виробництва, рекомендується оснащення цеху системою кругообігу води. Витрати електроенергії 200-300 Вт на кілограм продукції. У порівнянні з агрегатами інших виробників, агрегат АИВ-100-2 має ряд переваг. Перше. Крім гладких вальців, агрегат має ще й пресуючу камеру. Це означає, що воскова стрічка піддається подвійному пресуванню, набуваючи особливу щільність і здатність тримати форму осередків в умовах високих температур. Таку вощину можна успішно використовувати в будь-яких регіонах, навіть у найспекотніших. Друге. Вощинопрокатна машина агрегату оснащена коробкою швидкостей, яка регулює натяг вощиної стрічки, коли вона виходить з гравірованих вальців. Таким чином усуваються похибки геометрії осередків вощини. І третє, АИВ-100-2 легко переналагоджується під випуск інших виробів з воску, наприклад, пластинок, що застосовуються в зубопротезуванні, або свічок, що дозволяє ефективно використовувати агрегат і в період бджільницького міжсезоння. Підприємство випускає і вощину на власному ж обладнанні. Таким чином, АВВ-100 відпрацьовує, відточує технологію, а також отримує досвід, який допомагає вдосконалювати і технологію, і сам агрегат.